Зважаючи на шалену швидкість просування наших Збройних сил України, Міноборони просить не писати зараз про кожен тимчасово окупований населений пункт, тому що це не означає, що він вже наш. На жаль, зараз мережами багато шириться фотографій, тому що дійсно з шаленою швидкістю йдуть Збройні сили України. Втім, я вже зазначу про те, що повідомив журналіст Юрій Бутусов, він повідомив про котел в Ізюмі. Він зазначив, що росіяни зараз знаходяться в так званому пеклі. Як прокоментуєте таку інформацію? І, на вашу думку, якщо з такою швидкістю будуть йти наші Збройні Сили України в наступ, скільки часу треба для того, щоб звільнити усі території України?
Справа в тому, що цей наступ, він загальмується. Це об'єктивна, так би мовити, річ, тому що є певна кількість війська, яке може бути задіяне, яке може утримувати територію і яке може звільнити певну територію. Це по-перше. По-друге, суто, так би мовити, мапа, чи як сказати, географічні позиції, вони обумовлюють ті рубежі, на які має вийти українське військо. На півдні це берег річки Дніпро, а на, скажімо так, на сході, там біля Харкова, це річка Оскол і це Сіверський Донець. Тобто це ті рубежі, які мінімально можуть захопити і очистити від окупантів українські збройні сили зараз. Далі буде залежати, чи підуть наші далі, чи ні, буде залежати винятково, наскільки далеко втечуть москалі. Тобто, якщо вони будуть тікати далі, там, за Сватово і так далі, то звісно, що наші підуть на ті території, які звільнені росіянами, які тікають. Так як у росіян страху зараз достатньо, то вони будуть тікати швидше, ніж наші наступають. Тобто буде от така ситуація. Звісно, що котел в Ізюмі, там ще є котли, маленькі котелки такі, от, то вони об'єктивно обумовлені тим, що Росія втратила логістику своїми військами, втратила командування, втратила постачання боєкомплектів, пального, навіть їжі, тобто всього, в чому потрібні російські війська, коли вони знаходяться на окупованій території. І після того, як вони все це втратили, то звісно, що українська армія мала можливість захопити в ковтел ці величезні, власне, армійські об'єднання, батальйонно-тактичні групи росіян. Скільки, врешті-решт, буде в котло?
Про маленькі котелки ви сказали, в яких напрямках є вже інформація, вони є?
Ну, Анастасія, ми дивимося на карту зараз так само, як і ви, тобто як і всі, ми бачимо, що там подрібнені невеличкі зони, в яких були російські війська, їх просто оточили, і у них зараз є час, кілька годин на те, щоб здатися, не бути знищеним. Скільки таких котелків? Ну, я думаю, що їх можуть бути там десятки. Десятки невеличких котлів, які можуть знаходитись війська там в певному селі, певному там в опорних пунктах, ще що завгодно може бути. Десь вони просто сховались. І зараз у них такий досить непростий вибір, чи вмерти, чи здатись. Ну, звісно, що вони будуть вибирати здатись, тому що тікати їм просто фізично нікуди. Попереду там переправи і річки, де вони будуть з ймовірністю 99% знищені. Тому, певно, що вони будуть здаватися. На це все потрібен час. І, власне, зараз, на мій погляд, знову ж таки, скажімо так, просто людина, яка дивиться ту саму інформацію, як всі інші громадяни України, яка її просто аналізує фахово, от, на мій погляд, відбувається саме такий процес. Процес здачі в полон росіян. Ну, от для того, щоб здатися, їм треба зробити певний світоглядний вибір. Чи померти, як їм рекламує Соловйов і Путін, чи зробити крок насправді до кращого життя, тому що життя навіть у українських таборах набагато краще, ніж в тих, як би мовити так м'яко сказати, в далеких краях, в яких вони мешкають в Росії і їдуть сюди за унітазами і за пральними машинами. Ну, от цей процес зараз іде.
Також